Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати шлях від зернини до хлібини. Допоможе нам у цьому трошки петриківський розпис, тому що ми будемо малювати колосочок, потім будемо малювати з вами муку, яку роблять з колоска, а потім намалюємо хлібинку, яка у нас виходить уже після того, як замісять хліб із муки і спечуть. Але перш ніж ми почнемо роботу, ми з вами зробимо невеличку зарядку. Повторимо. Добрий день. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх малят зранку привітали. І ще раз. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх малят зранку привітали. А тепер почнемо працювати.